Вислухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю, бо один багатий чоловік, що одягався в кермазин та віссони бенкетував щодня розкішно, убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, увесь у струпах. Він бажав насититися тим, що падало багатого зо столу, і пси приходили, лизали йому рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама, помер також багатий, і його поховали. Аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав у голос: «Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучуся в цій полум'ї». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. Крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли б прийти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять». Сказав багатий: «Отче, благаю тебе, пошли його у дім батька мого, я маю п'ять братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки». Авраам мовив: «Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають». То відповів: «Ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються». Авраам відві... відізвався до нього: як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча б хто із мертвих воскрес, не повірять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Коли хто з мертвих прийде до них, то покаються. Нараз ми можемо чути, дорогі в Христі, що людина говорить, думаю, кожен з нас вже це чув, і, можливо, неодноразово. Ніхто ще звідти не прийшов і не сказав, як там. Така коронна фраза в лапках.
Не раз так думаєш собі, а чи воно треба, щоб хтось звідти приходив, чи воно щось змінить, як чуємо сьогоднішньому Євангелію, чи змінить нашу віру? Думаю, що ні. Не від того залежить наша віра. Віра – це не емоції, це не ейфорія, не якийсь там одноразовий порив. Це процес, до якого ми йдемо ціле наше життя. Дуже гарно одного разу сказала одна жінка, богослов, таку фразу: «Правдиві Божі діла ростуть поволі». Мені чомусь тут пригадується, як одного разу розмовляв із свідками Єгови, які твердили, що Царство Небесне буде на землі. Яка різниця, де воно буде, чи на небі, чи на землі? Хіба в тому суть, в тому сенс? Це ж безглуздо щось тут спорити, доказувати такі речі. У музеї митрополита Андрея Шептицького серед чисельних експонатів є його нічна сорочка. Уся зашита, полатана. Перше, що приходить на думку митрополитові, було добре в ній спати. Насправді ні, владика не купляв собі нової, бо економив кошти для благочинних справ, сказав директор музею. Праведний митрополит Андрей, його часто називають багачем, хоча свої багатства він розподіляв зовсім не так, як багач із тієї євангельської притчі. Тому наслідуємо того багача, який інвестує у вічне. Господи, дай мені дух співчуття та щедрості, щоб я за прикладом праведного митрополита Андрея робив багато благочинних справ. В контексті сьогоднішнього Євангелія ми можемо сказати, що ключ до Біблії є заповідь любові. Амінь. Слава Ісусу Христу!